Всім привіт! Я зараз знаходжусь на Майдані і не можу не звернутися до вас з наступними словами. 5 років тому тут розпочалась боротьба. Боротьба тих, хто був не згоден з цинічним свавіллям тодішньої влади. А далі було дуже багато всього. І побиття студентів, і неодноразові спроби розігнати Майдан, і тисячі вогників на нашому концерті, і мурашки від гімну. А далі був січень, коли ми втратили перші життя, але продовжували тримати оборону. А потім, під час трагічних подій лютого, ми втратили Небесну Сотню. Але ми перемогли. Коли все починалося, ми не знали, які наші шанси на перемогу. Ми просто йшли сюди, тому що не могли не прийти. Ми йшли за покликом свого серця. Тоді ми вперше довели самим собі, що справжні зміни можливі, що справжні зміни починаються з кожного з нас. То чому ж сьогодні так багато хто готовий опускати руки? Що з нами сталося, люди? Тоді ми перемогли злочинну владу, маючи одне завзяття. Сьогодні ми стали досвідченішими, нас стало більше можливостей. То чому ж стільки людей готові відступити, розказуючи, що нас очікують вибори без вибору? Невже ми дозволимо динозавроподібним політикам, олігархам і їх маріонеткам деморалізувати нас кожен день, розводити нас, маніпулювати нами, зіштовхуючи один з одним лобами? Тоді тут, на Майдані, ми всі стояли разом, один як один, плече до плеча. Нас не лякав ні холод, ні гумові кийки, ні навіть кулі. А сьогодні? Сьогодні ми сваримось один з одним по фейсбуках, поки ті, кого тоді ми перемогли, вдягнувши нові маски, підступно стараються відвоювати позиції. Ми не маємо права зупинятись на півдороги. І ми не будемо зупинятися. Ради тих, хто загинув тут на Майдані, ради тих, хто загинув на Сході, ради тих, хто захищає нас сьогодні, ради наших дітей, ради наших батьків. Ми не можемо і не будемо зупинятися. Ми вже навчилися допомагати один одному, коли цього потребує майбутнє. І ми вчимося відрізняти брехунів і пристосуванців від справжніх. Коли настає час, країна знає, скільки нас. Ми скажемо своє слово. Все тільки починається. І все буде добре.